Фу, друзі, тільки що попав в грозу, весь мокрий. Труси, штани, все мокре. Блін. Зупинився, вон якраз зупинився, і тут, слухайте, червонячок стоїть. Якийсь сьогодні з тими червоняками напасть. Їх, їх сьогодні, я не знаю, у мене цілий мішок тих червоняків, я вже не знаю, куди їх брати. І зараз другий буде мішок, напевно, повний. <coughs> Дивіться, який класний, малесенький, гарний. І вон ще один, дивіться, який класний. Ой, просто якийсь. Що за люди? Ростуть і ростуть. Ой, ой, який молоденький, дивіться. Гарненький. Ой, дивіться, який класненький. А ну я нюхаю і вам скажу зараз. О, як пахне, як в нас. Як в нас вдома. Красунчик, дивіться, який. Бачите? Дивлюся, де та хмара, бо там така чорна хмара пішла, десь мене обігнала, намочила. І я її не, не зміг перегнати. Дивіться, яке чорне все. Лихо чорне. Окей, будемо зараз вирушати. Мені ще годину їхати.